Після першого розпалювання у нас залишилось доволі багато жару і батони білі, скло чисте, і ми збираємося підкинути ще дров для виведення топки вкотре в інтенсивний режим. Найкраще дрова розташовувати поперек. Оскільки ця топка є безруштова, то фактично ці дрова і будуть слугувати таким собі руштом. Вони будуть проводити повітря попри жар до наступного щабля дров. Я залишаю між ними невелику відстань, вона якраз і послугує таким собі тунелем для повітря. Близько десяти кілограм. Але може бути завантаження і на п'ять кілограм, може бути і на три, цілком достатньо. Просто вся е, ситуація в тім, що якщо мало дров, їм потрібно буде дрібніше колоти для того, щоб вони інтенсивніше горіли. Завдяки цьому е, вони будуть забезпечувати необхідну температуру в камері і вони будуть згорати ефективно. Повністю необхідності немає, але є мінімальна кількість дров, яка повинна бути в камері. Це якраз навіть, скажімо так, не кількість дров, а саме площа їхнього згорання. Тобто може бути менша кількість дров, але вони мають бути колоті більш дрібно. Можуть бути великі поліна, але ну, достатньо буквально дві, два поліна поставити. Подібні речі є, і вони задаються зазвичай виробником. І довжина, припустимо, обмежена геометрією топки. Для даної топки, для, саме для даної закладки, вона складає близько тридцяти п'яти сантиметрів, тобто третина метра. Натомість, якщо ставити дрова впоперек, то підійдуть і півметрові дрова. Це залежить від самої закладки. Щодо розміру дров, то не рекомендується часто, та й взагалі палити дуже тонкими дровами. Це пов'язано з тим, що їхня площа згорання є дуже високою, вони дають дуже велику калорійність і перегрівають топку. Якщо для водяної топки це не є така проблема, то для повітряної це може скласти, ну, суттєві е, проблеми перегріву.